Доброго дня, колеги. 22 серпня, 24 рік. Продовжую огляд технічних виноградів. Ну і зараз буковинка. Тільки що виконав такі ретельні заміри і потрібно знімати. Завтра вранці буду знімати і оцей цитрон магарача, і оцю буковинку. Я вже казав, що я намагаюся співферментувати буковинку з цитронкою. Ну, власне, це рекомендації енологів, які мали причетність до створення цих сортів, саме співферментувати цитронку з чимось більш нейтральним. В даному випадку це буковинка. Ну і рекомендація була щодо буковинки. Така врожайність, стан ягоди як ніколи гарний, врожайність непогана, ягода чиста, на моє здивування, нічим не захворіла в плані, ну як нічим. Вона нічим, окрім гнилей, і не підхвачує. Ну і зараз гнилої немає. Гронова зона освітлена, дефоліація виконана десь близько тижня назад. Це старші насадження, і від них в мене пішов ряд молодших насаджень третьої вегетації. Зараз я його також вам продемонструю. Але різниця є між ними, це у величині грони та ягод. Гарна така зелена ягода. Ну і зараз до пізніших кущів. Ну, це, власне, молоді насадження буковинки, інше зовсім формування. Зона плодоношення піднята, я вже розповідав, в зв'язку з тим, що на південь мається близько розташований паркан високий. Ось він, але тінь якраз не попадає, то видно, що гронова зона освітлена. Зараз близько 14 години дня. Тепер, власне, по будові грони. Вона досить щільна, дивіться, яка. От. Єдине, що розмір ягоди дещо менший, чим у старших кущів. Старші кущі десь мають вік близько 10 років. Точно вже не пам'ятаю, здається, 14 рік посадки. Також цукристість дещо висока, але саме цей ряд я знімати не буду. Зроблю десертне, хай ще висить там 2-3 тижні. До того часу, як не зрозумію, що, можливо, причепиться гниль. От як буду тільки спостерігати наявність гнилі, тоді буду зразу знімати її, виходячи із цукру, то, ну, можливо, буде і сухе, але я так планую, що вона довисить і до десертного, тобто до високого цукру. Гарний виноград. Така специфічна форма грони, набита. От оця грона дещо схожа на Йоханітер.
Потрібно знімати, тому що тільки що подивився, цитронна магарача вже має в середньому 19, 18,5, 19, 19,5. Отакі межі. Ну і як на диво, то і буковинка йде в рівень із цитронним, хоча вона, я вважав, що вона дещо пізніше, скажімо, на тиждень за цитронку. Ну, в цьому році все незвично. І буковинка йде в рівень із цитронним магарача, і завтра будемо зрізати. Вініфікація за білою схемою, про неї я розповідав у деяких відео. Там в коментарях люди запитують розповісти, як я виконую, яку роботу виконую з білим матеріалом. Ну, власне, кажу, ці звіти вже є. Просто полистайте канал, ви побачите те, що вам цікавить. Все, дякую за увагу. До побачення. Хочу додати, що так трапилося, що саме сьогодні на каналі кількість підписників умовно сягає круглої дати, ну, в лапках круглої дати, 6666 підписників. Ну, це число нічого не каже, просто красиве число. Із чотирьох однакових чисел. Наступна буде 7 і 777, ну і так далі. Ну і, можливо, колись і до круглої дійдемо, одним словом. Вам дякую за увагу до мого каналу. Розумію, що він для деяких виноробів та, можливо, виноградарів може бути цінним. Аналізую свій стан початківця, скажімо, років 10-12 назад. І так вважаю, що якби такий канал, така інформація, яка в ньому викладена, була на той час, коли я розбирався із своїм виноробством, то мені було б набагато легше. Але у вас є зараз така можливість пройти цей шлях швидше, і у цьому вам може бути, ну, великий позитив. Ну, відповідно, за бажання. От на цьому дякую за увагу. До наступних відео.